У Палаці культури Рівненської АЕС пройшли урочистості з нагоди відзначення здобутків спортсменів міста. Кращих обрали після підбиття підсумків 2022 року. Через повномасштабне російське вторгнення цей рік був вкрай непростим. Але, як зазначають організатори, навіть у таких непростих умовах спортсмени Вараської громади показали хороший результат.
Спочатку агресії Російської Федерації ми не знали, в якому напрямку рухатись, чи взагалі буде фінансування, чи дуже багато тоді було не до спорту і багато спортивних заходів, естафет, змагань, як міжнародних, так і всередині України були скасовані, і тренування, бази були закриті. Багато спортсменів роз'їхалися по різним куточкам країни, і багато біженців було, тому в таких умовах було надзвичайно важко. Але спортсмени знаходили можливість тренуватися будь-де, будь-які і самопідручні засоби знаходили і тренувалися. Але завдяки нашим ЗСУ, які змогли переломити хід війни, які відігнали ворога, ми в середині року відновили чемпіонати, змагання, і цього року ми маємо 22 спортсмена, які здобули призові місця на всеукраїнському рівні, і 10 тренерів, які виховали цих спортсменів.
Серед спортсменів, які показали високі результати, вихованці спортивних секцій міста та Рівненської АЕС. Сергій Андрієв, Андрій Бабік, Богдан Бондарук, Володимир Веселовський, Ірина Гаврилова, Назарій Герасимчук, Ольга Єсик, Давид та Дінара Коротенко, Олександр Кравченко, Мирослава та Поліна Луканіни, Роман та Тимофій Маркелюк, Сергій Мартинюк, Анна Нікітчук, Даниїл Отченко, Маріана Петрук, Євген Піший, Ірина Плаксіна, Олександр та Поліна Савчук, Андрій та Микола Соколови, Віктор та Анна Сус, Михайло Федосюк, Ольга Фокіна, Руслан Шинкар, Влада Шереберко та Григорій Якубишин. Спортсменів та їхніх тренерів привітали святковим концертом та відзначили грамотами і преміями міського голови, які вони отримуватимуть протягом року. Олексій Кривошеєв, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».